28 листопада в Івано-Франківську відбулося засідання громадської ради при голові обласної державної адміністрації. Під час цієї зустрічі очільник області поспілкувався з головами комітетів, ознайомився з їхньою поточною роботою та планами на майбутнє.
На черговому засіданні голова громадської ради Валерій Старченко привітав голову облдержадміністрації Василя Чуднова з призначенням, запевнивши, що робота громадської ради й надалі буде ефективною і конструктивною.
Дозвольте від імені президії громадської ради Івано-Франківської області при облдержадміністрації привітати вас на вашій посаді і запевнити, що ми як раніше працювали, так і будемо далі працювати.
Спасибо.
Сьогодні ознайомча зустріч. Ну, практично вам інформацію дали, чим займається громадська рада, щоб не тратити час. У нас сьогодні завдання познайомити вас з головами комітетів громадської ради.
У свою чергу очільник Прикарпаття зазначив, що громадська рада вкрай потрібна для формування громадянського суспільства і розвитку демократії.
Ви ті люди, які впливають і на суспільну думку в нашому краї, ті люди, які можете і знаєте, що треба робити, як треба робити в нашій області, щоб був і громадський спокій, і щоб був розвиток цього краю. І тому я вас запевнюю, що ці напрацювання, які були, вони будуть продовжені, і буду робити все можливе, щоб ми, не дай Боже, не втратили отого великого досвіду, який ви вже напрацювали в цій царині.
Про стан роботи комітету з питань економічно-фінансового розвитку на громадській раді доповів Василь Грудюк.
Проблем досить багато. Ми провели 5 засідань спільно. Ми проводили спільне засідання Ради підприємців промисловців ділової Прикарпаття і комітету. Розглянули питання підтримки власного товаровиробника і розвитку малого середнього бізнесу. Я скажу, що по цих питаннях ми відповідні прийняли звернення спільні і звернулися до Міністерства доходів і зборів стосовно, я скажу, на сьогоднішній день дуже серйозне питання, це питання досить високе навантаження на заробітну плату.
На засіданні розглянули і низку інших актуальних питань, зокрема про необхідність обмеження пропаганди алкогольних напоїв та тютюнових виробів.
Свого часу ми підняли питання про також для нас важливе, про збереження молоді, їхнього здоров'я і світогляду. І тому ми вважали, що обмеження залучення молоді реклами і пропаганди пияцтва, такого легкого, як лонгери, пиво та інше, це є інструмент знищення нації також і форма наркоманії. На жаль, цими днями в Франківську вже за кілька років ця пауза була. Я вже бачу рекламу, що за торговою маркою пивною зараз буде відбуватися концерт, хоча вже кілька років цього у Франківську не було.
Загалом у громадській раді працює 16 комітетів, кожен з яких має чітко визначені напрямки роботи. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.